Йому кабіну.
Роні, Роні, а ви куди?
До Пігдена.
А мене там немає. Його там немає. Я ж вам говорив, ми з ним плавали в басейні.
Але в басейні була одна людина, і це був я. А Пігден втік.
Роні, Роні, Роні! Стійте! Стійте! Роні! Стійте!
Містере Пігден! Якщо ви зараз не залишите готель, я викличу охорону і вас виведуть в кайданках.
Вони правильно зроблять.
І якщо ваш дружок в трусах не зникне,
Вже зникає.
Я згадав! Я все згадав!
Ви казали, він пішов!
Я Бейкер! Бен Бейкер!
Йому погано.
Так, все, я викликаю охорону.
Це ж мій приватний детектив.
Ви містер Ворзінгтон!
Так, я містер Ворзінгтон.
А я ще місіс Ворзінгтон!
Ви бачили мою дружину, де вона?
Я все знаю!
Лікарю, не закрийте рот!
Добре, добре, добре.
Поїду до Пігдена.
Роні! Роні! Роні!
Б'ю!
Роні, стійте! Мама! Мама!
Ще один псих!
Роні!
Я згадав! Я все згадав!
О, сестро Фостер, я ж вам говорив, чекайте мене в номері.
Ось це я знайшла на підлозі біля ліжка.
Це місіс Віллі. А де ваша одежа?
У тому ж місці.
О, чудово.
А я сподіваюся, місіс Віллі з нами сьогодні спати не буде.
Про що ви говорите?
А сестра, секретарка.
А вона вже давно в парламенті.
А оце хто такий?
А він тільки входить в ситуацію. Ідіть до номеру, я скоро повернуся. Ідіть, ідіть, ідіть.
Ну, ходімте, я без вас не піду.
Що ви там застрягли?
Я згадав! Я все згадав!
А ну, спати згадали! Сестро Фостер! Сестро Фостер! Сестро Фостер! Вставайте, вставайте, вставайте! Ой, ну, обережно. Ну, ну, ну. О, дякую.
Боже мій, що ви зі мною зробили?
Те саме, що і з
О, Боже, який поцілунок!
Ого.
Думаю, дебати проходять просто жахливо. А! Це ще хто?
Сестро Фостер, познайомтесь.
Ну, Джордже, я бачу, ви часу дарма не гаєте. Чому він ще не у ліжку?
В нього спитайте.
Ви давали йому снодійне?
Одного разу давав.
Що, одну пігулку?
Цілу упаковку.
Мені потрібно ще раз повернутися до парламенту. Я гадаю, до вечора там все скінчиться катастрофою.
Це скінчиться катастрофою для нас.
До речі, ви мою дружину відправили додому?
Ось, будь ласка, її одяг, вона й досі в шафі. Вмовте її одягнутися і поїхати звідси.
Памела, виходь!
Доброго вечора, Річарде.
Леді, заходь!
Памела, давай, давай, одягайся і їдь додому.
Це хто такий?
Це Фред.
Що це з ним?
Напився, як свиня, на весіллі у Джорджа. Давай, одягайся.
На весіллі?
Так.
Ну, Джордже, ви фрукт. І хто ваша дружина?
Люба, а це Айві, Айві, чудове створіння, її звуть Айві.
І де ваша дружина?
Я не знаю.
Так, Люба, він не знає, вони грають у хованки.
О, так вона сховалася.
Люба,
Цього мерзотника ніде немає. Ну, вставай, час очуняти. Лікарю Ньютоне, дайте йому щось.
У мене скінчилося все.
Де вона може бути?
Річарде, це хто?
Це Роні, родич з боку нареченої.
Хто такий Роні?
Чоловік кузини Айві.
А чому він називає Джорджа лікарем Ньютоном?
Ну, тому що... Так, Джордже, поясніть, чому він вас так називає?
А я поясню. Можливо, я і є лікар Ньютон, а ще я племінник Коперника, брат Фреда, Гаррі і зведений брат Огірочка, так? Що?
Моєї дружини ніде немає.
Чому ви так похмуро? Адже у вас з нею всього лиш гра.
Містере Віллі, так, для неї це всього-навсього гра.
Містере Пігдене, дайте швидше Роні води.
Повторіть, будь ласка.
Що, що, що? Я сказала, що містер Пігден дав вам води.
Ага, то значить, оцей кролик-маньяк Пігден — це ви!
Значить, цей кролик-маньяк Пігден ми.
А він все робив, щоб моя дружина опинилася у нього в ліжку.
Та я все робив для того, аби нічия дружина там не опинилася.
Так, так, Роні, навіть такий негідник, як Джордж, не стане заводити інтрижку з кузиною власної дружини.
Припиніть його захищати. З якою кузиною?
З кузиною дружини. Адже Айві, ваша дружина, вони ж кузини, чи не так?
Джордже!
Хто така Айві?
Джордже, поясніть, будь ласка, хто така Айві?
Пояснюй, собака.
Гаразд, у вас є дружина, в якої є мати, так?
Є.
Ого! Чудово. Так от, а в цієї мати є брат, який має сестру, яка має доньку, яку звуть Айві, яка сьогодні зранку вийшла заміж за мене. Ого.
Зрозумів, Що він сказав?
Перекладіть ще раз.
У вас є дружина, в якої є мати, в якої є брат, в якої є сестра, яка має доньку, яку звуть Айві, яка сьогодні зранку вийшла заміж за мене, тобто помічника містера Віллі. Зрозуміло?
Майже все.
У вас є дружина.
Зберіться.
У вас є мати,
Є дочка, у неї є сьогодні дружина, вона вийшла заміж за головного особистого секретаря містера Тобто містер вийшов
Є мати, є брат,
заміж за класичний Форта.
Все, слава Богу, Памело, давай. Ну, одягайся і їдь додому. Мене чекає прем'єр-міністр.
Я таки зостануся. Дуже хочу побачити Айві.
А я не хочу, щоб ти її бачила.
Я хочу з нею познайомитися.
А я не хочу, щоб ти з нею знайомилася.
Чому?
Джордже, ви вже вибачте, але я мушу сказати правду. Розумієш, люба, Джордже, я находжу вашу дружину неприємною і непринадною. І взагалі вона у вас рідкісна потвора.
Знаєте що, містере Віллі? А як на мене, вона дуже навіть і нічого.
Містере Віллі! Містере Віллі! Я подумала, що повинна вам сказати. У нас із Ронні все в порядку. Ми щойно з ним зіткнулися в коридорі, і я одразу помітила, що він мені дуже зрадів.
Я радію.
А, любий!
Це Джейн, секретар лідера.